Енергетична відбудова України – це виклик, що вимагає сучасних рішень та надійної техніки. Тут ви бачите процес прокладання кабелю за допомогою натяжної машини tesmec A R S п'ятсот п'ять, що стала незамінним інструментом у складних завданнях відбудови енергосистеми. Спершу команда витягує трос-лідер із машини до початку траншеї, де розташована котушка з кабелем. Обладнання працює з гідравлічним приводом, який забезпечує постійний натяг троса, а електронний реєстратор показників тяги та швидкості дозволяє точно контролювати натяг. Це гарантує рівномірний і безпечний рух кабелю навіть на великих відстанях. Далі трос закріплюється на кабелі за допомогою спеціального кріплення. Після цього натяжна машина починає протягувати кабель через траншею. Процес максимально контрольований. Система запобігає перевантаженням і забезпечує плавну роботу, що дозволяє уникнути пошкоджень кабелю. Обладнання tesmec значно полегшує і прискорює виконання таких складних завдань, відкриваючи нові горизонти для енергетичної відбудови України.